Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять п'яте липня, четвер на календарі. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які визначаю актуальними. Поговоримо і про інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, і про те, що сказав президент Байден у своїй промові, і дещо, скажімо, з візиту Дмитра Кулеби до Китаю, і не тільки. Але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, ставте дзвіночок, щоб дізнаватись про оновлення, залишайте ваші коментарі. Дискусії дуже палкі іноді виникають, але вони теж потрібні за виключенням російських ботів, які автоматично одразу в бан, де їм місце. Отже, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський дав інтерв'ю британському виданню The Guardian, де розповів ряд речей, які важливі. Я ще можу сказати, що незабаром з'явиться моє розширене інтерв'ю, яке я дав Валерію Клочку, де ми з Валерієм говорили якраз більш детально. Я сподіваюся, що теж а після того я його собі розміщу, і ви зможете подивитися, там оцінка така детальна буде. Але найголовніше, що варто сказати вже, тому що дуже багато дискусій, включилися і критикани зрозумілі, прізвища їх відомі. Я думаю, особливо однієї народної обраниці, яка не, скажімо так, не вгамувалась і не стрималася для того, щоб висловити своє бачення, свої емоції з приводу цього, ну, як завжди це буває. Але ось що сказав головнокомандувач. По-перше, він сказав, що я знаю, як ми переможемо і як. Він сказав про те, що знає, коли прибуде еф шістнадцять, але не скаже про це, вони наближатимуться до фронту не ближче сорока кілометрів, щоб їх не збили. Ну, ясно, що, по-перше, нам треба берегти життя наших пілотів, це найцінніше, а, наші військові. І друге, це безумовно, що я думаю, що і наші партнери, Сполучені Штати і Захід, не дуже раді були б, якби ми втрачали борти. У них це ще й з іміджево-репутаційних міркувань, адже ну, це би означало, що, розумієте, що для них це теж питання дуже таке, ну, скажімо так, по, по тонкій лінії проходить, оскільки все ж таки треба розуміти, що як би там не було, але американські літаки, такі як еф шістнадцять, у прямих боях, у прямих зіткненнях з російською авіацією різних типів літаками Су, вони ще не стикалися. І тому це так само певний виклик на сьогоднішній день, і, зокрема, для наших партнерів. Ну, але нехай, бодай, поступово ми будемо інтегрувати літаки, спочатку як засоби протиповітряної оборони додаткові для того, щоб захищати наші цивільні міста в тилу, захищати нашу енергетику, наші лікарні і будинки, які ворог атакує своїми терористичними атаками. Далі, я думаю, поступово будуть переходити до того, щоб наносити удари далекобійною зброєю, в тому числі по окупованих територіях, а далі, сподіваюся, і по Росії дозволять. Ну, побачимо на сьогоднішній день, але надії і на це є. Що ще сказано? Там була цифра, прозвучала в словах головнокомандувача про те, що Росія вторглася стотисячним угрупуванням, і зараз це угрупування а, зросло до п'ятисот двадцяти тисяч, а до кінця дві тисячі двадцять четвертого планується збільшити чисельність до шестисот дев'яноста тисяч. Значить, поясню, а, як обраховується. Завжди в плануванні військовому, особливо на такому рівні, як Генеральний штаб, оперують даними за найвищими показниками. І це правильно. Чому так? Тому що треба готуватися завжди до сценарію максимально поганого, до найгіршого. Тому що якщо готовий до найгіршого сценарію, отже до більш середнього і, і такого меншого, то тим більше будеш готовий. А отже завжди береться верхня межа. Тут верхня межа звідки взялася? По-перше, додаються ось ці мобілізовані і так звані контрактники, яким зараз Росія піднімає постійно грошове утримання, підйомні, стартові і так далі, що свідчить, що з мобілізацією ворога на Росії далеко не все добре. Це теж треба розуміти, що в них є проблеми, і військкомати там е, орди добровольців не штурмують. Я думаю, що і не планується. А от, і чим жорсткіша мобілізація, тим більше відтік у них відбувається. Це теж е, факти, які треба озвучувати. Так от, береться що? Пам'ятаєте, говорили, що до першого червня Росія, мовляв, буде намагатися мобілізувати триста тисяч. Так от вони цих триста тисяч поділили, сто п'ятдесят тисяч вони фактично на літо і сто п'ятдесят тисяч на осінь. Це за умови, що всі штати, всі посади і штатна чисельність в батальйонах, бригадах їхніх, вона буде заповнена, що всі, а, не буде жодних пробілів і це буде на сто відсотків. Ось за таких умов на сьогоднішній день. Тому обраховується завжди за найвищою межою, я думаю, що може бути менше. Але правильно, що головнокомандувач говорить про такі цифри, тому що він готує всіх, готує в першу чергу командування, Збройні сили України, людей і думку наших партнерів. І до партнерів він теж звертається в цьому інтерв'ю. Тут теж є такі заклики, зараз я про них скажу. Багато чого до партнерів і правильно. Значить, що говорить Сирський? Що у Росії перевага в техніці один до двох, один до трьох, Подвоїлась кількість російських танків, бронетранспортерів, артилерійських систем стало втричі більше. Тобто Росія продовжує все розконсервовувати, космічними темпами все вести на фронт і застосовувати. Тобто вони ведуть цю війну, і це до кого апеляція? Так само до Заходу, щоб Захід не зволікав, щоб Захід розумів масштаби, якими Росія воює, і скільки сил, боєприпасів і засобів нам потрібно, щоб цього ворога зупиняти. І, а, а, значить, а, наступ Росії можна зупинити, це залежить від наших хоробрих солдатів, наших офіцерів. Досягнення Росії тактичні, оперативного прориву немає. В принципі, про, противник не досяг істотного прогресу. Дуже добре, я тут дуже вітаю від душі, що головнокомандувач сказав ці слова, тому що скільки, от подивіться відео мої, ми з вами про це говоримо, і скільки я кажу про те, що немає у Росії оперативного успіху, значного прогресу немає. Так, вони мають, на жаль, поки що тактичні успіхи. Так, ситуація дуже важка на фронті. Так, ідуть запеклі бої, важко нашим бійцям, але вони героїчно, самовіддано стримують атаки численні і удари ворога. І будуть продовжувати це робити. Але для цього потрібні інструменти, потрібно більше зброї. І те, що зараз є тактичні успіхи, це, в принципі, а не означає, що це ті оперативно-стратегічні, які могли бути. Повірте, могло бути гірше, але через те, що командування правильно спланувало наші дії в обороні, через те, що правильно поставлені завдання, і вони, найголовніше, правильно виконуються нашими бійцями, сержантами, рядовими офіцерами і забезпечується їх виконання, Росії не вдається досягти значного успіху. Росія намагалася захопити Харків і зайти в сусідню Сумську область, але ця спроба провалилась. Знову ж таки, нагадую, що я говорив, що мета Росії була не тільки створити буферну зону. І це вже підтверджував і президент України Володимир Зеленський, що ми стримали там ворога, от і головнокомандувач Сирський підтверджує. Якщо Росія готує наступ на півдні Запорізької області, ми зможемо дати їм відсіч. А тепер увага, тому що це важливий момент. Наряду з тим, що сказав головнокомандувач, що треба берегти людей, не можна кидати їх м'ясні штурми, це абсолютно правильно з нашого боку. Тепер дивіться, плани ворога, які можуть бути. Отже, зараз вони можуть концентруватись на Сході, але коли вони нарощують сили, можуть взяти час на доукомплектування, перегрупування і підготовки атак можливих на півдні.
А це може відбутися в жовтні. Тобто, зрозуміло, що ворог буде зараз намагатися скористатись ситуацією, поки Сполучені Штати активно пішли в виборчу кампанію, хоча президент Байден висловив підтримку України вкотре, про це ще я скажу, і будуть намагатися продемонструвати, що ініціативу українські сили перехопити, мовляв, не в змозі, що Росія володіє ініціативою на полі бою, що Росія атакує, а відтак до російських умов треба буде прислухатися і, можливо, ну, схиляти таким чином, щоб Захід тиснув і схиляв Україну до поступок, не постачаючи зброю там і так далі. Ось тому ворог може готувати на осінь такий, в першу чергу, це політика-пропагандистський наступ, тому що не треба забувати, я вже про це говорив якось, що Путін а, може зважитись на демонстраційні дії, тому що він же ж висунув ультиматум. І він висунув ультиматум, я хочу нагадати, по відношенню до Херсону і Запоріжжя. Отже, не виключено, що а, під прицілом уваги ворога може бути саме Запорізький напрямок. Тому, власне кажучи, звичайно, що, звичайно, що тут правильно говорить головнокомандувач, що готуємося і зміцнюємо оборону, а оборонні лінії будуються там доволі потужно, це демонстрували і медіа, і Запорізький напрямок особливо укріплюється, і Херсон. Нам потрібно ще більше систем П П О. Сподіваюсь, вони будуть надходити якраз от на осінь. І Іспанія пообіцяла ще одну батарею системи «Хоук». А про це міністри оборони Іспанії і України розмовляли в телефонній розмові, що має надійти. І буде ще Айріс, буде ще Петріот, тому що нам дійсно треба зміцнитися і не давати російській авіації, російським ракетам шансів. А от бажано, щоб і літаки були, я думаю, що будуть до того часу, тому що ось до цього треба готуватися, що ворог може там пожвавитись із цих причин. І що найголовніше, що головнокомандувач Збройних сил сказав, що Київ має а, намір повернути Крим, і у Збройних сил є план. Ось це найважливіше. А якщо ми подивимося на удари по окупованому півострову, по об'єктах військових ворога там, то вони є доволі таки болючими. І паромна переправа, і системи П П О, і військові частини, і центри спостереження, і так далі. Тим часом в Керчі росіяни будують укріплення біля Кримського мосту. Це повідомляє Радіо Свобода. І плавучий кран видно в акваторії Керченської протоки. Кількість барж, якими Росія намагається захистити Керченський міст від морських дронів, побільшало, стверджують очевидці. Ну, зрозуміло, що ворог остерігається, ворог боїться, що українські сили і далі будуть продовжувати руйнувати логістику окупантів а, до Криму. Видно, що Росія знову ж таки укріплюється на півдні, тому що вони на Новочеркаську, де штаб Південного військового округу і раніше штаб восьмої армії знаходяться, будують новий військовий об'єкт, що свідчить, до речі, про їхні наміри і уваги, увагу, можливо, до півдня. Але ми бачимо, що й українські сили доволі таки часто б'ють по півдню Росії, по військових об'єктах ворога там, і, сподіваюсь, будуть це робити, продовжувати і українськими ракетами. Я думаю, що наші «Нептуни» в поєднанні з дронами будуть туди наносити удари, як і по Кримському мосту. А щодо нашої підтримки, ще важливо, що Чехія до кінця дві тисячі двадцять четвертого року поставить Україні приблизно п'ятсот тисяч снарядів в рамках своєї ініціативи. Про це в інтерв'ю українським ЗМІ повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. І продовжуватиметься постачання. Тобто це дуже важливо, що Чехія взяла ось це лідерство і буде забезпечувати надалі, і це тільки на додачу до того, що постачає Є С і постачають Сполучені Штати. Тому підсилення наше буде для контрбатарейної боротьби і не тільки. Ну і що стосується Китаю. Президент України Володимир Зеленський сказав про те, що є чітка позиція підтримки суверенітету України з боку Китаю. Це важливо. І що Китай не буде постачати зброю Росії. Знову ж таки, є таке запевнення. Це добре, що такі запевнення лунають. Ми ще подивимося по реальних справах, щоб там не було ніяких тіньових схем. Я думаю, Україна теж з нашими партнерами буде уважно за цим стежити, для того, щоб тут була послідовна позиція Китаю і дійсно не було жодних, скажімо, там постачань подальших, тому що це важливо, але нервово, дещо занервували в Росії, як би там не було. От, все ж таки стурбував їх цей візит і обговорення, які тривають, тому що вони розуміють, що їх позицію Китай, звичайно, може враховувати, але буде тиснути так само, можливо, і на Росію. Але побачимо, все ж таки ми дотримуємося, і Україна дотримується української формули миру. Це принципово важливо, бо це українська формула. Є Захід, з яким ми маємо діяти спільно, абсолютно, і координувати наші позиції. І тут треба обережно все це прокомунікувати. А, тому що Китай, наприклад, так само от в протистоянні США створює величезні, накопичує секретні запаси продуктів, сировини та енергоресурсів, готуючись до можливих майбутніх проблем. Це The Economist пише. І минулого року імпорт багатьох основних ресурсів Китаєм побив рекорди, а імпорт усіх видів товарів зріс на шістнадцять відсотків. Китай імпортує більшу частину сировини та продовольства.
І американців турбують накопичення китайців, особливо в контексті нарощування військової сили, але поки вони вважають, що це робиться в захисних цілях і не для підготовки нападу на Тайвань. Ну, Китай готується, вони накопичують, готуються до можливого протистояння, до великої війни. Це моніторять, і велика конкуренція між США і Китаєм буде зберігатися. І нам тут треба вибудовувати правильну політику. В першу чергу орієнтуючись, звичайно, на наших західних е- партнерів. Ну і а, так само президент Байден звернувся до нації, оголосив про своє рішення офіційно, про те, що він складає, що він а, не буде балотуватися в президенти, закликав підтримати Камалу Харріс. Хороша промова. Серед міжнародних тем Байден першим виділив це підтримку України, стримування Росії. Сподіваюся, що зараз президент Сполучених Штатів використає свої можливості і ресурси для ще більшої інтенсифікації, збільшення нашої підтримки і забезпечення проривних рішень, з якими, можливо, раніше зволікали. А Нью-Йорк Таймс написав статтю про Камалу Харріс, про те, як вона за сорок вісім годин на телефоні обдзвонила багатьох видних демократів, забезпечила свою підтримку, її менеджерські якості, здібності, активність. Ну, це, в принципі, є над чим задуматися, і вкотре підтверджує, що вона цікава кандидатка, і Трампу з нею буде ох як непросто, але, в принципі, Трамп змінив свою позицію. Раніше він не погоджувався на дебати а, з Харріс, але зараз сказав, що ці дебати відбудуться і пройдуть вони десятого вересня на ей бі сі News. Тому подивимося, звичайно, кампанія дуже цікава і дуже серйозний суперник у Трампа. А кандидатка на перемогу, я вважаю. А, і на завершення хороша новина, що посли Є С зрештою узгодили виділення Україні траншу в чотири і два мільярда євро. Це проголосувала Рада Є С. Дякую, бережіть себе і слава Україні!